З миром Божим, дорогоцінні. Е, один, одне запитання. Як е, хреститися? Як правильно вірити до Бога? До Бога можна прийти тільки через дух. Е, своє е, плоть, свою душу вона не приведе до Бога, вона приведе тільки в ад. Е, Жити треба тільки по духу, тому що сам Христос, Він не своїй плоті угождав, не своїй душі. Як він каже Петру: "Відійди від мене, сатана, бо ти е, міркуєш те, що чоловіч, чоловіческе". Ну, а ми постійно живемо душею, ми постійно треба щось нам, нам, нам. А Богу коли? Коли ми Богу послужимо? Давайте будемо, щоб до раю дойти, будемо служити Духом. Амінь.